Давайте згадаємо, як на цих рівнях грати по фану проти ботів. <laughs> Дивіться, скільки в нас ботів. Граємо дев'ять на дев'ять. У нас в нашій команді тільки три гравці, а в суперників... А в суперників два гравці, всі інші боти. Отам, де дві крапочки напроти ніків, то то всі боти. <laughs> Ну і Hetzer, це легендарніша машина. Я пам'ятаю, раніше п'ятнадцять на п'ятнадцять гравців багато грали. Я не пам'ятаю, щоб були боти. Це зараз, напевне, що не дуже хочуть, вже там одинадцяті рівні почали качати, всі на десятках грають. Але я пам'ятаю, це зараз колекційна е, техніка, а раніше це був е, прокачуваний, прокачувана ПТ-САУ, і тут дві гармати на вибір, одна скорострільна, друга фугасниця. Наскільки я зрозумів, це фугасниця, так? триста п'ятдесят шкода від пострілу. Якщо ми так подивимося, то в нас, ну, такі, якби однорівневі танки ми можемо, якби фугаси були фугасними, дивіться, фугаси чотириста десять пробивають. А, верніше, чотириста десять вихлопушують. Я пам'ятаю, я на фугасниці грав. Я от не знаю, це фугасниця чи ні, але мені здається, це фугас. Я тільки перший бій я потрапив на карту е, Ласвіль також. <laughs> І виїжджає там якийсь танчик на мене меншого рівня, там третього рівня, бах, виніс. Виїжджає ще один, бах, виніс. <laughs> Це було чудово. Ну такі емоції. Чому його ввели, вивели з прокачки, зробили е, колекційним? Ну, напевне, що ламав рандомно. Ну, це як фугаси були фугаси. Поки що що, ну, така пристрілочка, бачимо, точність, влучність чудова. Останній бій ми бачили на Hetzer, ну там, по-моєму, п'ятнадцять на п'ятнадцять було на карті Малинівка. Дуже чудово він там все показав, і він там, по-моєму, ще й на фугасах грав, якщо я не помиляюсь. Тут у нас кумулятивні снаряди, сто чотири пробиття на такому рівні. Це чудове пробиття, але ж вони поліпшені, так, наскільки я розумію, бо бронебійні у нас всього е- шістдесят чотири пробиття. Осколочно-фугасні п'ятдесят три пробиття, це, в принципі, на своєму рівні непогано. Ну, я не думаю, що там є якісь сильне бронювання. У нас є бронювання, ми можемо свої рівні танкувати. два нуль рахунок не в нашу користь. От боти грають, більше ботів у суперників. два нуль рахунок. І, напевне, п'ятнадцять хвилин буде бій тривати. дев'ять на дев'ять граємо, так? Я не помилився. три, шість, дев'ять, так.
Просадка по ХП у нас, ну це для такого рівня незначна, в принципі. Десь тисячу це вже точно значна. три нуль не в нашу користь. Отже, наш герой дає фору, я так розумію, і будемо, що? Потім всіх поперехлопушимо. чотири нуль не в нашу користь. Перший вихлопушений. Ви... Ох, і не пробив. <laughs> Так, не нервуватися. Не завжди потрапляєш до одних ботів, так? Ну, два гравці в них, я не знаю, є ще в них ці гравці? Є два гравці, вони, вони в основному... Почекайте. Так. Так, є два гравці, і один з них е- на круїзері грає, <laughs> і він вихлопушив двох. Отже, це буде небезпечна ситуація. Там у нас по ущелині ніхто не просувається зараз, саме з міста вперед пішли. Штучний інтелект зараз дуже потужний, так що не так просто все. Вони будуть стріляти, вони будуть влучати. Може вони пробивати, не завжди пробивати, але вони будуть влучати, це точно. шість два рахунок не нашу користь. Це вже величезна перевага. Ми навіть в ущелині там е, е, втрачаємо наших братішів. Наших братішів ботів, так? Так, а у нас на Б Т грає гравець, одного гравця ми втратили, на Б Т грає, на Б Т сім гравець грає. Напруження досягає свого апогею. Ну, Валентайн, бачимо, тримає їх в напрузі, але він їх не пересвічує. А ну, через цю карту. Такий снаряд він довго летить, і тут ще, наскільки я пам'ятаю, ще й швидкість снаряду всього лише чотириста двадцять три. Ай, там не помітив, там нашу, бачите, як по дузі, пів, бздинь. <laughs> Полетів снаряд. Ні, там Валентайн впорався, на нього там агресивно ЛТшка поїхала, він поруч, ще одна агресує. Треба йому відступати, треба на себе виманювати. Все, втрачає. Бачимо, що з кулеметика перестріляв. Тут вже поруч, поруч. М. Я вже позабував їхні назви, до речі. М вісім А один. Двоє проти... Ну, Колобанова дають в таких боях чи не дають? <laughs> По-моєму, з шостого рівня починається Колобанов. <laughs> Якщо я не помиляюсь. Так, а тут хтось поїхав чи ні? Поїхав. Обережно. Ну це м'яка ціль. Цього... Ну, треба було просто звестися, не нервуватися зараз. Я розумію, що ситуація критична, але треба не нервуватися. Ну, саме притул то точно повинен влучити, навіть на автоприцілі. <laughs> О, за дніще, до побачення. Перший ворог знищений. чотириста дев'яносто один настріляно. <laughs> Цікавий такий бой. Я казав, бо п'ятнадцять хвилин, напевно, бій буде тривати. Наш герой поперся на їхню базу, чи що, я так розумію. Ну ти ж, братіш, тоді виманюй на себе. Такі, які там танки зали? Ну, всі картонні, в принципі, ми їх повинні. А, Б один, по-моєму, він там не дуже картонний в лобі. Б Т летить. О, да. Ну і тягнемо, а що? Потихеньку, потихеньку з братисльом тягнемо. Два вори знищено. Всі вже поперлися. Ти бачиш, як по команді поперлися. О, о, да. Попушив, танкуємо, не танкуємо. Ні, танкуємо. Ці познічувалися, познічувалися. Зараз ще їхній братіш приєднається. Три вороги знищено, тисячу сто настріляно. Чотири вороги знищено. <laughs> тисяча триста настріляно. Ну і де там? Б один, я думаю, також під'їжджає. Зараз ми чотирнадцять Т П вихлопушимо. У нього взагалі там Т П немає. Якраз він так він виїжджає, бо він не може прострілити за три Т П. Так, ну і Б один це ж у нас бот. Так. Він сильно броньований в лобі, наскільки я пам'ятаю. З'їжджає захоплено. Якийсь свій план на бій в нього, ти бачиш, з'їхав захоплено. А ми його пробиваємо в лобешник без проблем. Він по КД може перестріляти. Ну, в принципі, якби пробивав. Вже відступає, відкриває нам свій зад дніща. <laughs> І не пробив знову. А це прикольно. Повеселили. Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі. Так, а на цих рівнях бачу, дуже вже мало гравців грає, так? десять на десять, так, граємо, чи скільки? Так, десять на десять, а є в нас боти в цьому бою? А я їх не бачу. Може, цікаво. Цікаво та чудово, якщо немає ботів, то, в принципі, скілові гравці позаходили пограти по фану. Це в нас що? Це в нас також фановий танчик. Піу-піу можемо його називати. <laughs> Бачимо, що <laughs> Знітився суперник, взагалі злякався, перелякався і був жорстоко нахлопушений. І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Гремлін Київ на Pz тридцять вісім n A, карта Руїнберг. Ну що ж, до бою. Pz тридцять вісім n A, наскільки я пам'ятаю, це колекційний танчик. Так? Його вивели е, з прокачки. Чому? Тому що імбіщенське імбіще, яке ламає рандом. Ну тут <laughs> ці всі пазики німецькі, я вам скажу, вони ламають, вони завжди ламали рандом. Вони як е, ми з, <laughs> з братішом, з братішним братішом грали в взводі також на цих рівнях, і пазики виїжджають, оці кулеметні, і починають настрілювати. І вони такі, і в тебе, коли по тобі вони влучають, як наче по відру такий звук. Бум-бум-бум-бум-бум-бум. <laughs> І, і мій братішка, мені тільки що по відру на, <laughs> настуча, настукали. Ну, це було, це дійсно весело на таких. Це з водами треба грати, до речі. Хоча бачимо, що наш герой, в принципі, зайшов сюди для чого, щоб повихлопушувати. Ну, понахлопушувати то точно вже сімсот сімдесят сім нахлопушив. Давайте згадаємо, що в нас, вірніше, подивимося, бо я й не знаю, скільки тут у нас пробиття шістдесят сім на четвертому рівні. Це, напевне, нормально. сімдесят одиниць шкода від пострілу. І вже настріляв сімдесят, це вже десять разів. А, одинадцять разів він вже влучив з пробиттям. <laughs> Є сто тридцять, ну це якщо вже на дні топу граєш в топці, так? Тоді вже треба поліпшені, напевно, бо вже нікого не попробиваєш. Це наша ЛТшка ж, я наскільки розумію. Бо на цих рівнях ЛТшки взагалом. Окей, дев'ятсот вже настріляно. Що у нас далі? чотири чотири по бою, перевага по ХП команди плюс двадцять чотири. Ми будемо це враховувати, тому що це <laughs> низькі рівні, так? Плюс двадцять чотири це вже мінус п'ятсот, це вже не величезна <clears throat> просадка по ХП команди. Відпетльовуємо, тому що Валентайн він може і перестріляти. Хоча поки де не перестріляю, у нас АФКшний один, чудово. І так десять на десять граємо, ще один АФКшний, і так програємо п'ять чотири. <laughs> Чи два АФКшних, я так і не зрозумів. І сушка там стоїть. А, ні, сушка туди повернута. Вона повинна його також перестрілювати. Тут всі такі піу-піу е, танчики. Когось швидше, в когось пробиття може бути більше, так? Когось альфіще може бути, так вони відрізняються. Ну, дохлопушуємо чи ні?
Так, сім чотири. Просадка по ХП взагалі неймовірна. Це щоб знівелювати таку просадку, нам треба одинадцять разів пробити когось. І щоб по, по нашим танкам ніхто не стріляв. Перезаряджаємося вже ми на поліпшені снаряди, бо нам треба в лобешник його пробивати. Все чудово, поїхав. Там шотний, шотний, братішний, братішний. Там вря-, е, е, впорався з ним. Штук у нас і круїсер залишається. У них Т двадцять вісім, це дуже настрі-, дуже швидко настрільна, настрільний танк, так скажемо так. М вісім А один. Ну, небезпечно, побачимо, чи небезпечно. Мердер небезпечний чим, тому що в нього альфіще чудово. Але перезарядка ж довша. <laughs> Це цікаво на таких рівнях, давно не показували, цікаво на таких рівнях вже подивитися. тисяча триста п'ятдесят шість на стрім, один ворог знищений. Якраз тут нас не бачить, чудово. Ой, не пробив. Чудово. Не дуже. Ну, танкане хоч один снаряд, чи ні? <laughs> Так, в нього перезарядка довша і... Та й, в принципі... А, ось у Мердера сто тридцять вилетіло альфіще. А М вісім А шістдесят шість вилітає альфіще. Так, братіш, об'єднуємося, тому що, ну, ще в них багато ХП. Ну, більше, трішки більше. Кличе на допомогу. Т двадцять вісім, я ж кажу, небезпечний, на ньому треба отак. Під'їхав, стрільнув, від'їхав, під'їхав, стрільнув, від'їхав. Маневрувати постійно. А там швидкість величезна. Уах, хто знітився. Чудово. І чудово зараз, що Мердер не влучив. І в задніще. Ай-яй-яй, треба пробивати, треба все пробивати. <laughs> Напруження досягає свого апогею. Вже у нас перевага по ХП. Ох, чудовий постріл. Фуга... А, в нього фугасниця, так, я розумію. <laughs> Ну і що, витягуємо бій. Зараз просто в наглючу можна поїхати, а штук, якщо що, його доб'є. Бо штук не влучив тільки що. І оце, що я казав, під'їхав, стрільнув, від'їхав. Ось так треба грати на Т двадцять вісім. Ну, дуель на дуель, виходимо переможцем. Виходимо. Чудовий бій, з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.